Натуральна база шість один, по довжині є смуга шість нуль нуль там тридцять чотири, далі сім три чотири, вісім три чотири. Ділимо на зони на чотири класичних. Побажання у клієнта було повернути яскравий колір по довжині. І перше, що ми зробили, на корінь ми нанесли шість тридцять чотири плюс шість відсотків. Далі на смугу шість нуль тридцять чотири, вона така досить велика, я взяла планшет для зручності нанесення продукту і взяла таку суміш шість чотири плюс аміачний коректор в рівних частинах плюс шість відсотків. Аміачний коректор допоміг нам перезапустити е, цю смугу неяскраву, скоріше всього там або невірно був е, обраний окисник, і тому так не вийшло яскраво, або додав майстер натуральної бази для чогось в яскравий колір, тому втратилась яскравість, а хотілося повернути. Як ви помітили, без освітлення, без зняття косметичної бази, просто різними формулами ми повертаємо результат. Наносимо по зонам. Спочатку одну частину потилиці, потім іншу, там праву чи ліву. Дуже зручно використовувати прозорий планшет, тому що коли ви берете тоненьку пасму, наносите на неї фарбу, ви можете підняти планшет і подивитись, чи профарбувалось. Чому не треба в даному випадку прочісувати волосся? Тому що на кінцях, на довжині, да, де сім три чотири, вісім три чотири, у нас буде зовсім інша фарба, зовсім інша формула, а розчісування, прочісування може розтягнути фарбу туди, куди не, нам не потрібно. Нагадую, що формула фарби, яку ми наносимо на планшеті, на темну смугу, це шість чотири, мідний відтінок плюс аміачний коректор в рівних частинах і шість відсотків. Він нам допоможе повернути яскравість кольору. І проходимось по всім зонам на планшеті, наносимо фарбу кісточкою. Далі, після того, як ми пройшлись по всім зонам, ми беремо для тонування колір на залишену довжину, там, де нам сім три чотири і вісім три чотири. Я взяла конкретно для даної моделі оранжевий коректор або мікстон, деякі майстри, на плюс три відсотки.
І наношу на всі кінчики, які лишились. Якщо бути уважним, навіть на прискореному відео помітно, що я два кольори між собою змішую. Тобто знаходжу, де у мене закінчується попередня фарба нанесення, да, наношу туди кісточкою фарбу, емульгую, змішую два кольори і далі наношу е, свій оранжевий коректор плюс три відсотки на довжину. І так попрядно я наношу все е, волосся, фарбую. Е, дивіться, можна не прочісувати, якщо ви берете тоненькими пасмочками, можна це все, все мульгувати е, руками. Якщо вам незручно, ви можете взяти е, грібінець, який зручно і безпечно розчісує, а не щісує фарбу, і прочісувати це грібінцем. Я в даному випадку все це наносила без грібінця, брала тоненькі пасма і на кожну наносила формулу, проходячись по всій голові, по, по тих зонах, як я йшла в попередньому фарбуванні. Час засікати ми будемо після того, як нанесемо всю фарбу. В даному випадку вже ми будемо тримати двадцять хвилин. І ось, як ви бачите, такий яскравий результат по всій довжині, від кореню до кінчиків. Дивіться, без освітлення.